Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас розглянути тему рукозвички, тобто наших внутрішніх, скоріше за все, влади, банкової, що робиться в Україні, наші проблеми, наші плани і е, як виглядає наше майбутнє. Дивіться, е, ну, як зазвичай, ми дивимося е, нашу владу. Що ми бачимо? Перша карта, вона сама вискакує, це вже е, знак того, що й мають що сказати. І дивимося. Наша влада наразі, дивіться, знову сторона поребрік. Так? В ту сторону дивляться, з, з одної сторони. І туди не можуть. Дивіться, я зараз поясню, що я, я зрозуміла, що я, я тут бачу. А наша влада наразі трошечки розгубилася. Навіть хто вчора бачив е, прес-конференцію Володимира Зеленського, е, теж е, мені писали, що бачать страх в його очах. Ось, не буду зачитувати зараз, шукати, відвлікатися, але дивіться, страх в очах наляканий, так? Тут показують карти розгубленість. І вже і в поребрік не зовсім то хочеться, і куди тікати. Ось карта теж показує тікати. Розумієте? Щось відбувається у владі. Дивіться, згадайте, ми дивилися розклад на Бориспіль. От і дивимося зараз, що тут відбувається. Зараз ми цю дві, двієчку розглянемо. Я зараз подивлюся, що саме хочуть нам карти показати з цією картою. Тобто, куди вони хочуть тікати. Тут розгубленість, тут нерозуміння ситуації. А, ну, зараз ми подивимося. А, дивіться, тут припікає вже. Припікає страхи, безвихідна ситуація. Ви знаєте, вони не відчувають себе більше в країні спокійними. Ось що я хочу вам сказати. Наша влада більше не відчуває себе комфортно. Ви бачите, це карти дуже некомфортні. Його місце під загрозою. Тобто, я би сказала, нашої влади, давайте не будемо конкретно Зеленського брати, а ті, хто керують країною, їм наразі некомфортно. Дуже багато інформації виходить назовню. Своїми, навіть ось вчора, хто дивився прес-конференцію, побачили, Зеленський дуже багато чого проговорився. Хто вміє добре слухати і трошечки логічне мислення має, одразу все зрозумів. Ось, тут дійсно ситуація складна.
Дуже складна ситуація. У них зараз, знаєте, отаке стан такий, ну, чемодани, можна так сказати, вже зібрані, кудись тікати. І ось вони над цим якраз і працюють вправно. Дуже вправно над цим працюють. І так, що вони будуть робити? Його, їх наступ, наступні дії, чим вон, ну, їхні дії наступні, якими будуть. Дивіться, тут я так скажу. Вони ще будуть намагатися зманіпулювати народ України. Ще будуть. А, побіг це буде, знаєте, останній, як сказати, ну це останнє. Що вони будуть робити, це буде побіг. Ось. Вони будуть до останнього ще намагатися людей зманіпулювати, змінити їхню думку на свою користь. Тому що вони дійсно вже відчувають, що ну вже все, це вже крайняк. Не просто так відкрили Бориспіль, щоб ви розуміли. Не просто так запустили той літак. Хоча я ще, коли я роблю цей розклад, я ще не робила на той літак, який технічний вилетів з Борисполя в якусь країну Європи. Але, можливо, я зараз після цього розкладу зроблю, і той, і, і той розклад вийде сьогодні до того, як я це зроблю. Верніше, ви це побачите. Тому е, не буду зараз говорити про Бориспіль, про літак. А дивимося ось тут. Вони ще будуть намагатися все зманіпулювати, все змінити на свою користь, щоб себе врятувати, щоб себе зберегти, оградити, а, ну, ще себе в красивому ажурі преподати. Ще будуть. У них є, ну, будемо так казати, я не хочу казати ще один шанс, але до останнього вони будуть цим займатися. Так. А, дивлячись з цієї ситуації, а, задаю питання, от з цієї ситуації, що тут є, яким буде результат? Ситуація може помінятися. Вже навіть сьогодні, коли вже цей розклад вийде, навіть до того, тому що я роблю зранку розклад. Ось. А, тому зараз будемо дивитися. Виходячи з цього розкладу, з цієї ситуації, яка наразі є, яким буде результат для України? Або для влади. Давайте спочатку для влади. Ви бачите? Це те, що я вам завжди казала. Вони десь сховаються на якомусь необітаємому острові, де їх ніхто не достане. І бачите, згадуєте таку приказку, коли беруть ось тако пальці, Обманули дурака на чотири кулака, а на п'ятий кулак та-та-та-та-та-та-та. От-от-от. Оце от виглядає з цієї, з цього розкладу, так, що зараз вийшло у нас, з цієї ситуації саме, яка є наразі, вони втечуть кудись. Десь вони на якомусь острові, ось ці карти, навіть ось ці карти показують, що це може бути якийсь острів. Якесь місце, куди нормальні люди не заходять, тільки ті, хто хочуть сховатися. Ось як я бачу це. Ось як я бачу. Звичайно, якщо щось не поміняється, але все йде до того. Тобто, як зашвидко це буде, хто його знає. Виглядає, що наша влада хоче тікати. Я вже це казала. Здається, пам'ятаєте, ми робили вже про Бориспіль, чому Єрмак відкриває. Це або відкрити аеропорт для десанту, або... Я, я точно зараз не пам'ятаю, але в мене чомусь таке відчуття, що я туди так сказала. Або для побіга. Бо вивезти вони вже все вивезли з країни, що могли. Ось так. Ну що ж, тепер беремо маленького принца. Мені здається, ми так по... Ну, розібрали трохи. Вони збираються тікати. Тут, ну, втеча. Втеча. Перелякані. У них переляк. Залякані, перелякані. Так, тепер беремо маленького принца і дивимося. Майбутнє України. Тут, знаєте, маленький принц, він нам показує, ну, як би вам сказати, показує те, що ми можемо мати як найкращий варіант. От давайте, найкращий варіант, який Україна може мати, судячи з цього моменту тут і зараз. Те, що відбувається в Україні, жах, так, жахливо, е, війна, ось. Влада працює незрозуміло взагалі на кого. Тепер вона, до речі, дуже розгублена. Ось. І найкращий варіант, що нам покаже принц з цієї ситуації, що нам світить. Перша карта вже показує, ну, це не зовсім позитивна карта, але зараз ми подивимося. Найкращий варіант. Ой, найкращий варіант. Дивіться, скажу відверто. Карти нас попереджають. Ось ця карта, вона так вже й говорить. Попередження для всіх українців. Будете В рожевих окулярах жити надалі нічого хорошого нас не чекає. Буде, от знаєте, як теплу ванну. Покладуть вас у теплу ванну і, е, ну, виглядає шанси всі якось. Це, розумієте, щоб ці шанси прийняти до уваги, треба зняти рожеві окуляри. Я знаю, на моєму, на моєму каналі, я дуже горда з цього і вдячна вам, що зібралася публіка дійсно думаюча, мисляча, не з рожевими окулярами, десь колись, звичайно, мухи залітають, але нічого, ви знаєте, є така приказка, не треба боятися, що через відчинене вікно залетять мухи, тому що з мухами приходить свіже повітря. А свіже повітря – це і є оці пасіонарні люди, такі як ви, думаючі, які чекають перемоги, роблять щось, не просто чекають, а роблять перемогу а, своїми руками. Ось так. І знають, е, ну, тверезо дивляться і бачать правду, так? Ось. Тому дивимося, щоб ці шанси дійсно нам відкрили шлях до, не тільки до перемоги, а до в майбутнє. Потрібно брати на себе відповідальність. Ця карта, вона завжди говорить про серйозність. Навіть якщо ми не бачимо на даний момент нашого майбутнього, ми його дійсно не бачимо. Воно настільки непередбачуване, що воно міняється кожної миті. Ось. Потрібно брати на себе відповідальність, знімати рожеві окуляри. Не намаг... До речі, порада, це вже від мене, не намагайтеся когось переконати. Ви декілька фактів називаєте і все, і повертаєтеся і йдете. Тому що ви, якщо будете розтрачати свою енергію на перемогу, на підтримку нашої армії, нічого не залишиться. Нам потрібна кожному здравлячому, розуміючій людині потрібна енергія підтримувати нашу армію, щоб вона вистояла морально, матеріально, як завгодно. Все підходить. Ось. Тому знімаємо рожеві окуляри. Ці шанси ми можемо тільки так отримати. Беремо на себе відповідальність, коли знімаємо рожеві окуляри. І, е, розумієте, тут ще треба роздивитися це. А ця карта, вона завжди говорить, брати все під лупу. Не вірити зразу першим словам, першим закидам. Хто що сказав, хто що зробив. А, розумієте, диві, дивіться по його м, дій, не тільки діях, а що людина робить, що вона зробила, як вона раніше говорила. Оці речі співставляти, не вірити просто так, тому що влада зараз готує дуже інтересні плани має. От так. Тому будьте обережні. Ось. І карти попереджають.
Що ми будемо з цього мати, якщо ми будемо ось ці поради виконаємо, те, що я сказала, все під лупу брати, кожне словечко, бути більш, як то кажуть, капризними, не вірити всім підряд. Що чекає нас тоді, якщо ми беремо на себе відповідальність, зриваємо маски шоу і тому подібне? Що нас чекає? Перша карта вже говорить, все в наших руках. Джерело енергії і все в наших руках знаходиться в нас самих. Нам не треба нікуди йти і щось шукати. Всі сили, енергії, все є у, у нас самих. І у нас може бути новий початок з блокади. Але ви бачите, дивіться, у нас ще блокують ось ті люди, які при владі сидять, які не хочуть а, залишати свої пости. Ой, ви знаєте, у нас ще роботи багато. Навіть якщо попрокидаємося всі, у нас ще нас чекають великі переміни. Ці карти взагалі кажуть, що ці переміни, вони будуть довго запускатися. З цієї блокади нам буде не так легко виходити. Я ж все ж таки хочу результат бачити. А результат нашої праці принесуть нам військові. Запалять це світло наші військові. Ось вони тут. Їхня робота буде на першому місці. Звичайно, в тилу люди так само, але дивіться, якщо наразі ми не бачимо майбутнього, ось ця карта нам і каже, все пропало. Так, все пропало, все печалька, все погано, і ми не бачимо тих шансів. А шанси вони є, бачите, ззаду. Ззаду шанси є. Якщо воно перед нами, перед носом розбилося, розлилося, то ззаду нас є. Ось, бачите, аж три кубки. Просто ми на них не дивимося. Ось. І беремося до роботи, допомагаємо військовим, але все рівно чомусь, ага. Ця карта може говорити, що нашу країну повернуть нам наші військові. Ми є тил, той, який дає їм сили. А це весь ресурс повинен йти на армію. Ось як я це бачу. Але все рівно поки що карти не показують результату. Показують тільки дії. Що ми повинні робити і як ми повинні робити. Все рівно я хочу бачити результат, якщо ми це все так будемо робити.
Дивіться, навіть якщо у нас вже буде вся Україна разом, так? Всі зберемо території, все рівно загроза буде завжди. Розумієте? І ось ці всі хитрі лисиці, які нам е, будуть казати, е, не все так однозначно, е, мову на хліб не намажеш, е, що може ще бути таке? Е, президент у нас все равно самый лучший. Вот. Э, а русские э, не все одинаковые, там есть и хорошие. Ну, такі всякі речі. Все рівно нам будуть постійно нагаляти. Постійно. Але це постійно повинен бути процес трансформації. Постійно. Все рівно, бачите, не показує. Ми не будемо мати спокою. На жаль, так воно є. Ну, а я інакше чомусь і не бачу інакше. Це тільки якщо рашка конкретно розвалиться. Ось тоді я можу сказати, що ми можемо трошечки передохнути і не давати їм знову стати імперією. Тобто імперію потрібно розвалити. От і думайте, як її можна розвалити. Можна е, адеркою, а можна е, поступово. А оцієї ядерки у нас немає. Ось так. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі. Все буде Україна, все рівно віримо, що буде все добре, але щось потрібно і робити. Не просто говорити, балакали, сіли і заплакали, і починаємо все спочатку. Надія є. Пам'ятаєте, є така пісня? Є, є, надія є. Бажаю вам гарної, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі. Ось, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, Валерію Залужному. Підтримуємо їх. І все буде Україна!